Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні актуальне інтерв`ю і в нашій студії голова громадської ради Анатолій Лелека.
Доброго дня.
Доброго дня, Анатолій Лукашевич. Зараз перша розмова на тему створення ринку комунальних послуг в місті Жовті Води. Все по закону Верховної Ради. Так?
Значить, по-перше, я хотів би звернутися до жовтоводців, що ми не перша компанія, звичайно, прийдуть інші компанії, але в законі, який прийнято, який вчора підписаний президентом, до речі, немає чітких правил, як повинні працювати компанії. Тобто закон дає можливість налагодити співпрацю компанії з власниками будинків по обслуговуванню будинків прибудинкової території, але людський фактор залишається. Тобто те, що ми побачили в Олександрії, вони теж живуть сьогодні за законами, такими, як живуть жовтоводці. І дуже це велика різниця. Тому жовтоводці перед тим, як підписувати угоду з любою компанією, ну, принаймні повинні інтересуватися, хто є засновником цієї компанії. Тому що від директора, від людей, які є засновниками, дуже багато залежить.
Ну, якщо не секрет, розкажіть, хто ж засновник, хто ж там керівник?
Ну, засновник я і Наталя Леонідовна Колєсник. Людина закінчила Міжнародний Київський університет, працювала в адміністрації президента, має нагороди навіть від президента, да, працювала, вони живе в Жовтих Водах, вона приймала участь в декількох проєктах, тобто людина дуже відповідальна.
Двоє вас. І живе в Жовтих Водах?
Я просто щасливий, що я зустрів цю людину, якій можна довіряти, яка дуже відповідальна. Тобто от ми от так пішли на ризик.
А директор?
Директор я, а вона головний бухгалтер називається.
Угу. А як ви будете суміщати докторську свою роботу?
А докторський прийдеться піти. І після того, як я побачив, як працює Олександрія, просто я захворів тим, що потрібно щось в Жовтих Водах зробити.
Спочатку ви думали, що це зробить ЖРЕО, потім ви розчарувались.
Да. Да, я надіявся, але ви дивіться, маєте причини які? Відсутність всякого результату. Ми з 13-го року разом, в тому числі з вами, ми щось хотіли поміняти. Ми хотіли, щоб були акти виконаних робіт, щоб там була якась якість перевірялася, щоб були електронний облік. Нічого ми цього сьогодні не отримали. Друге питання – це немає ніякої надії. Тобто, якщо влада дійсно хоче робити реформи, правильно говорив ваш експерт, повинна бути програма, повинні бути заходи, повинна концепція і мета повинна бути.
Концепція, він сказав.
І повинно бути чітко виписано, хто, що, коли робить, і все це повинно контролюватися, і це повинно бути публічно. Нічого цього немає.
Може, вони хотіли, щоб громадська рада написала концепцію.
Громадська. Потім ще одне питання – це відношення до тих уповноважених і голів будинкових комітетів, які ми обрали. Ми перший крок, що зробили? Ми, як було рішення сесії, ми пішли прямо працювати. Ми організували 17 уповноважених і надіяли, що ПЖРО, ЖЕКи почне з ними знайомитись, спілкуватися, розмовляти, вирішити питання, як будуть далі працювати. Вони нікому не потрібні самі.
Ви розказали людям, ви проводили збори не одні, ми знаємо.
І, ну да.
Розказали людям, як потрібно працювати. Люди приходять до ЖЕКів, а ЖЕКи кажуть, ми нічого не знаємо, до побачення.
Да, а вони ні. От сьогодні приходять людина і говорить, пішов я в ЖЕК, і говорю, що ребята, що ви зробили в моєму будинку за прошлий місяць? А вони говорять, нічого. А він говорить, а за що ж я буду платити? А платіть. Тобто от така позиція залишається, тому вони і не співпрацюють з цими уповноваженими. І дуже важлива ситуація – це позиція мера. Тобто ми декілька разів зустрічалися до мера, просили, ну, якщо керівник ПЖРО не виконує закони, не виконує рішення сесії, немає ніяких реформ, ну, об'явіть ви конкурс, найдіть, підберіть людину, яка буде займатися цією позицією. Але мер у нас от сьогоднішнього дня знову мер у відпустці. І я ще 2 місяці тому після поїздки говорю, ребята, ми будемо довго воювати, дуже гарно будемо їх критикувати, багато приведемо їм фактів, але ми нічого не поміняємо. Потрібно пропонувати альтернативу для жовтоводців і показати, як можна працювати. Тому, як можна працювати?
То як можна працювати? Розкажіть.
Тобто, в принципі, відносини повинні бути, перше, це відносини. Відносини, які будуть в корні поміняються між виконавцями послуг, між управителем і між замовником послуг. От є приклад, Олександрія. Не потрібно придумати велосипед. Просто так, як працюють вони. Вони працюють, є в них електронний облік. От люди сьогодні, от людина, яка приходила, говорить, ми зараз не будемо платити, зберемо кошти і покладемо на, як тільки появиться електронний облік, ми зразу покладемо ті кошти, які ми повинні сьогодні заплатити, тому що сьогодні ми не самі. Тобто електронний облік, де люди знають, скільки коштів поступило на їхній рахунок, де люди знають, вони, а куди пішли, вирішується з уповноваженими від цього будинку.
І куди вони пішли?
Тобто перед тим, як Затинацький розказує, як робиться в Польщі. В Польщі такий порядок, говорить, от кожного 10 числа о 10 годині біля вашого будинку приходить представник ЖЕКа. І представник ЖЕКа разом з уповноваженим від цього будинку всіх бажаючих розказує, скільки коштів поступило, що вони зробили, скільки коштів на сьогоднішній день на їхньому рахунку і планують з ними, що будуть робити.
Це буде замість ЖЕКа управляюча компанія.
Управляюча буде робота побудована так само. Тобто ми будемо тільки за згодою уповноважених, які будуть проводити відповідну роботу з мешканцями, будемо планувати роботу і будемо їх виконувати. Акти виконаних робіт – це обов'язково, тому що люди повинні знати, скільки потрачено, за якою ціною закупили ми будівельні матеріали, скільки вартість роботи там, маляра, штука. Тобто всі ці затрати заносяться і люди знають, скільки потрачено. Ми починаємо з нуля. Тобто ми починаємо з одного будинка. У нас є люди, які, от, наприклад, Саме така відповідальний момент – це аварійка, що може щось трапитися. Ми сьогодні включились, да, з 1 липня, а в нас аварія. У нас є людина, яка готова в будь-який час ночі прийти, ліквідувати, перекрити, завтра ранком прийти, поміняти, тобто готові. Заслуга нового закону заключається в тому, якщо раніше, от Тетяна Мунтян говорить, так закони прийняті, що потрібно всі 100% мешканців щось підписатися. Якщо хтось не підписується, рішення не приймається. На сьогоднішній день, по-перше, підписується тільки 75% власників або жилої площі і нежилої площі, або якщо не вистачає кворума, не вистачає підписів на зборах установчих, ініціативна група разом з представником компанії ходять по під'їзду, переконують людей, які підписуються.
Пояснюють, що це таке і як це.
Да, ну, хтось не зміг прийти, хтось був затриманий.
Угу.
Ці всі в письмовому вигляді підшиваються до протоколу, і потім ми повідомляємо міську владу, що ми це організували, і ці всі примірники залишаються у нас.
Це ще в майбутньому все, так?
Тобто це все в майбутньому. От, тобто, оце саме серйозне досягнення цього закону, що він дає можливість з людьми потім поговорити, додати ці голоса, щоб можна було прийти людям на управління тієї чи іншої компанії.
Так що за будинок, ви не сказали? Що у вас?
Ні, ну я почну з першого будинку, Заводська 21, зі свого. Як я можу починати з вашого будинку, сказати, а свій не хочеш, <laughs> починаєш з вашого.
Де ви живете, да? Ви загітуєте свій будинок, потім треба ж вам інші будинки, щоб були рядишком в цьому мікрорайоні, поряд.
Да. У нас ми на днях
Чи як це буде?
Да, звичайно, було б зручніше, але місто Жовті Води маленьке, так що тут говорити там про якісь дистанції. Це. Ми зібрали уповноважених, прийшли люди, я повинен, просто, я хочу сказати, що якщо не було б громадської ради, не було б ініціативної групи, не було цих уповноважених, я, можливо, б і не планував би це організовувати. Але коли ми зібрали уповноважених, і вони підтримали, вони говорять, ми двома руками за те, щоб це створювалося, ми готові все робити, давайте збиратися в будь-який день. Тобто люди зрозуміли, і закон же говорить, що не надійтесь на владу центральну, на місцеву владу, ніхто ваші будинки вам ремонтувати не буде. Мунтян що говорить, беріть те, що залишилося, і доводьте його до ума.
Да.
Пам'ятаєте, був такий дуже прекрасний ролик з Кривого Рога, де показали ОСББ, ну там просто картинка, і вони ж зробили оцей будинок тільки за рахунок тих тарифів, які вони платять. Так в них тарифи ще менші, ніж у нас. Тобто ми, наприклад, плануємо рік до тарифів не касатися. Ми залишаємося на цих самих тарифів. Тобто рік. Через рік компанія.
Робите такий експеримент.
Не експеримент, ну, люди на цих тарифах прекрасно працюють. У нас не буде з першого числа не буде коштів там заплатити зарплату і щось зробити, але через 3-4 місяці кошти ці появляться. Тобто,
Яке саме головне завдання вбачає управлінська ця компанія? Як? Затишна оселя?
да, Затишна оселя.
Ну, головне завдання – це створити ринок жовтий.
З чого починаєте?
З чого починаємо? Тобто кінцевий результат – створити ринок, створити здорову конкуренцію, яка приведе до зниження цін, підвищення якості, щоб люди навчилися контролювати, щоб люди зрозуміли, що це їхня власність, і вони, да, будинок це, да, не тільки, да, що це їхня власність і потрібно нести відповідальність.
Весь будинок, а не тільки їхня квартира. А я думала, ви скажете, починаємо з дахів, які течуть.
А робота, яка починається, да, робота цю, це всі розуміють, що перше, це перекриття зробити покрівлі, щоб не, ну, щоб взиму, принаймні ми зробимо все, щоб ті будинки, з якими будемо працювати, пішли в зиму без покрівлі, з дерев'яними покрівлями, що там сосульки зимою не висіли. Це перше завдання. І ми ж вже готові були, ми ж місяць назад приїхала фірма, яка готова це робити, і є механізм, де можна зробити за рахунок. Тобто я як плачу без субсидій, я на рік там даю, плачу більше коштів. Ті, хто платять субсидії, вони за рахунок тих матеріалів гасять ці борги, і я ходив в субсидії.
А субсидії людські теж будуть приходити на ваш рахунок?
Субсидії, да, ну субсидії розповсюджуються незалежно яка компанія, державна, комунальна, приватна компанія, дається інформація, скільки люди платять самі, а субсидії додаються на ті кошти, які тратять люди.
Неважливо.
Велика проблема буде з боржниками. Боржники це саме. Але боржники в нас є різні. Наприклад, боржники, які свідомо не платять, але живуть не бедствуючи, да, вони не платять. Чому вони не платять? Вони знають, що ці гроші просто розкрадаються. Тому вони не платять. Не тому.
Ну, вони просто не мають результату.
Да, вони не мають результату. Тому із цими боржниками буде просто. Просто люди побачать, що ми працюємо, з ними потрібно поговорити, і я думаю, буде платити. Є люди, які не платять, тому що немає в них коштів. Так от закон передбачає, що ця людина має право відпрацювати свою квартплату в цій компанії. А що таке квартплата 100 гривень? Це один день людина прийшла, попрацювала, покрасила під'їзд, і вона вирішила питання пермила двір, да.
Підмила двір, якщо вона не може заплатити.
І вона вирішила. І є люди, є боржники, які просто повиїжджали. Дуже багато квартир пустуючі, люди де не проживають. Але оті борги, які накопичуються ПЖРО, вони не зовсім зрозуміли. Ну як можна борги накручувати на людину, яка не виносить мусор, яка не користується ліфтом, яка не користується електроенергією? Її немає. Борги штучно накручуються, їм це потрібно, нам це не потрібно. Тобто ми... Вигода навіть в цьому плані є, тому що якщо поставити тепловий, якщо приходить тепловий лічильник, допустим, і розподіляється, то воно розрахунки робить на ту квартиру, яка не буде платити, але а іншим виходить дешевше. Ну, це в випадку, якщо є тепловий лічильник. Тобто з
Оце в майбутньому все.
кожними боржниками потрібно буде розмовляти по-іншому і вирішувати це питання.
Анатолій Лукашевич, дивіться, от вам люди замовляють там дах отакого-то будинку, стільки-то метрів зробити. Ви впевнені, що ви знайдете в місті Жовті Води компанію, там фірму, яка може зробити цей дах?
Я ж говорю, що нам приїхала компанія, і не одна компанія готова сьогодні виходити працювати, яка має теж сертифікати, яка зробить це якісно, надасть акти виконаних робіт, надасть гарантії, складається договір. Тобто весь цей механізм, тобто все це буде легально. Крім того, ми зараз будемо підстягувати, умовно кажучи, і ПЖРО щось робити, тому що як будуть появлятися компанії, їм прийдеться ж, напевно, захочеться їм вижити, тому що вони ж не буде.
А в них оті люльки є, різні там крани, а у вас нічого нема, і в приватних фірмах нема.
Да.
То може ви в них будете орендувати, чи як це буде?
Звичайно, що люльки.
А вони вам давати не будуть.
Ні. Є закон про ОСББ, в якому написано співпраця влади з ОСББ. Тобто ми є там приватна компанія, але влада зобов'язана співпрацювати. Вона не має права нам заборонити вивозити мусор, вона не має права заключати договори. Тобто те, що буде чинитися опір, ми це розуміємо. Але відповідно до закону вони повинні сприяти цьому, а не тормозити.
А, до закону. Тобто ви сподіваєтеся, що буде інша влада, яка буде сприяти?
Да, от, сподіваємося. Ну, я хочу сказати, що особливо багато хто надіється, що осени прийдуть депутати, які будуть там працювати на громаду, прийде новий мер з програмою і великим бажанням щось робити. Я не тішу себе ілюзіями, що можна щось радикально помінятися, але по-любому потрібно щось робити. Тому що ми ругаємо центральну владу, що те не зроблено, те не зроблено. На місцях, з місць потрібно ці реформи починаються теж, не чекати, поки приїдуть нам з Києва, розкажуть.
Ні, ну в будь-якому випадку, Анатолій Лукашович, я розумію, що це крок дуже важливий, необхідний, важливий для міста, який створить ринок комунальних послуг, де буде вільна конкуренція, а, звісно, буде і якість краща.
Да. Да, звісно, буде якість.
Про ціни я не знаю, я тут не економіст.
Ну от щодо ціни, наприклад, зараз є проблема велика з чистим містом. Да? От чисте місто. Ми теж будемо з чистим містом перезаключати договори. І да, наші будинки, ну, ми взяли на обслуговування, ми маємо право.
Ваші будинки.
І відповідно нам потрібно буде сідати з директором чистого міста і говорити, якщо ви згодні з нами працювати, от було у нас 36 копійок за прибирання території і 13 за вивіз мусора. От на цих копійках ми з вами погоджуємося, ви будете працювати.
А якщо вони не погодяться?
Не хотять. Є маса пропозицій на сьогоднішній день, і мусоровози маленькі, великі, з шофером, без шофера, тобто все це, все.
Тобто не обов'язково це повинно бути чисте місто, може бути гарне місто якесь, так?
Да, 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 це. Да, да. Тобто, річ в тім, що як зроблено в Олександрії, там вони не самі підмітають, прибирають, там єдиний замовник, але система та сама. Там вони у них заключають договори з підрядниками, які виконують. Одна фірма виконує покрівлі, друга під'їзди, третя міняє труби. Тобто все це просто. Одне, саме головне, це да, не треба боятися.
Не треба боятися цього, люди, не треба боятися.
Головне бажання робити. А в нас, ну, це буде, я хочу сказати, що це результат от нашої всієї роботи, плюс Звичайно, що закон нам допомагає, але це результат, що ми щось поміняємо в кінці до кінці більше.
Я думаю, що і ми, і ви отримаємо ще багато питань від людей, і ми будемо зустрічатися вже в прямих ефірах і розказувати людям, куди звертатися, як і що робити.
Да, ну звертатися ми будемо, ми поки що будемо працювати по суботам з 9 до 11 години, це по Петровську 53. Будемо працювати. Ми готуємо з людьми, вже будемо будувати графік, де ми, да, наш офіс, де ми будемо графік, коли і з ким ми будемо зустрічатися.
Ваш офіс.
Тобто і ми будемо в газету дамо інформацію, з вами ще зустрінемося, будемо зустрічатися, да, зустрічатися з мешканцями до офіційно.
Обов'язково, в прямому ефірі. З 9 до 11, ви кажете, по суботах.
Да, з 9 до 11, да, по суботам.
Субота. Дуже дякую вам за інформацію. І, Анатолій Лукашевич, я сподіваюся, що ці питання, які надійдуть від людей, будь ласка, нам задавайте питання.
Будь ласка.
Телефон 1, я пам'ятаю на пам'ять, 099 043 00 93. Ми дамо ще один телефон Київстар. Задавайте нам питання в редакцію, ми передаємо Анатолію Лукашевичу і сідаємо в прямий ефір, зможете безпосередньо спілкуватися. Коли це буде, ми повідомимо. На все добре.
До зустрічі.